У соцмережах люди почали масово відписуватися і блокувати знаменитостей. Це Халлі Бейлі, популярна американська блогерка, яка викликає величезне обурення громадськості і стала причиною масового блокування знаменитостей у соціальних мережах. Щорічно в Нью-Йорку проводиться захід для багатих і впливових людей, відомий як Міт Гала. І Халлі Бейлі виставила відео, де вона на цьому заході в гарній сукні вимовляє фразу «Нехай вони їдять пироги». Цю фразу приписують французькій королеві. Коли їй доповіли, що у християн немає хліба, вона сказала «Нехай вони їдять пироги». Ця фраза стала символом байдужості до проблем простих людей. І Халлі Бейлі, начебто насміхаючись над людьми, промовила цю фразу. Реакція в соцмережах була миттєва. Люди масово почали записувати ось такі відео під фонову музику з голодних ігор, показуючи цих людей з заходу розкішно вдягнених, хоча в цей самий час ідуть війни, і люди помирають від голоду. Люди почали масово відписуватися від тих, хто був на цьому заході, аби нагадати їм, що вони популярні завдяки людям, які дивляться їх. Як ви думаєте, чи справедливо люди обурюються?